Доброго дня, мої дорогенькі. Хочу сьогодні пополивати свої рослини, петунії. Хочу показати вам маленький огляд, вже що в мене посходило. І набрала водичку, в воду додала дві таблетки чорного угля для, ну, щось так вже декілька років додаю в водичку для полива пару таблеток угля. Немає тоді менше чорної ніжки, менше хворіють. Додам трошки стимулятора для корня і маю, стерлась трошки назва, монофосфат калію. Добавлю також уже своїм рослинкам для розвитку корня. Також до своїх рослинок при поливі завжди додаю енергодар від чорної ніжки. Хоч і додала сюди уголька, но все одно боюсь і додаю енергодар, бо ну, це гарний препарат, фунгіцид, гарно працює для таких рослин, як чорна ніжка. Маю петунію в посіві. Живем Україна. У нас великі проблеми зі світлом. Хочу показати вам свої тайдали. Треба вже пересаджуватися, треба пікірувати. Трошки перетягнули. Ну, не перетягнуті, тут все нормально з узловою між узлієм. Но вже треба пікірувати, не маю поки землі. Чекаю, замовила. Проблема з світлом, чим можемо, тим підсвічуємо. Сьогодні в день мало світла, маємо таку лампу кольцевою, світе. Стоїть, світе. Зараз у нас є світло, а от коли немає, то такі лампи світять через повербанк. Ну, а як вже порозряджувалися всі наші пристрої, ну, то тоді немає. Тоді чекаємо, коли світло, щоб все зарядити і все далі підсвічувати. Маю газанію, погано розвивається, немає світла, мало їй світла, ну, вже яка є. Трошки ще купувала не дуже гарний, не дуже якісний ґрунт, в тому також, ну, біда з газанією. Ну, підкормлю її і вона піде. Довгенько сидить в цьому році, ну, нема світла. Такий стан у нас зараз. Ось тако. Угу. Намішала я свій розчин. Ну і поливаю, проводжу я полив за допомогою тої спринцовки. Понебагато додаю водичку під кожну рослинку. Ну, ще трошки їй тут прийдеться посидіти. Вже отримаю ґрунт і тоді І тоді зможу я його пересадити і прищипнути. Хоч кажуть, що якщо верхушку її прищіпуєш, то серединка буде пуста. Ну, буде пуста, буде мені на маточник, хай мене буде цвісти мені і мене буде тішити своєю красою. Не побагато, не, тому що світла мало, боюся перелить, боюсь, щоб не пішли гнойніві такі корніві проблеми, вони мені не до чого. Тому потрошки поливаю свої рослинки. І ще є така дилема, таке питаннячко, в чому краще вирощувати петунію, ну, чи в таких лоточках. Ось я в цьому році посіяла в лоточки, а також хочу посіяти в касети, в чому є різниця і в чому удобніше. В касеті рослина садиться одна окремо, мало ми використовуємо ґрунту. У мене тут не нова касета, помию, продезінфіцирую, буду сюди сіяти. Мало ґрунту, в таку плошечку ґрунту використовуємо більше, в такі мало. І вона конусна, має такий конус, вона, ось касета, має конус спеціально для розвитку корневої системи. Тут має в кожній ячеєчці невеличкі такі дренажі, і собі корень гарно розвивається. Касета проблемна тим, що її проблемно поливати, бо петуню треба поливати, як вже буде тепло сонце, і треба буде два рази на день. Проблемно поливати, коли це робиться в хаті, вдома, в квартирі, ну, бо сирость, волога. Коли це робиться в теплиці, то все просто, звичайно, ну, або оприскувателем, або лійкою все пролили і все добре. В таких плошечках вирішила вирощувати, так як немає світла. І на такі великі об'єми, як касета, на касету немає можливості надавати світло. Тому прийняли рішення висіяти в цьому році в такі касети. Висіяли, воно проросло, воно собі зростає, ще трошечки воно підтягнеться, і ми його будемо пікірувати в стакани. Так, звичайно, при такій пікіровочці буде шкодитися корінь, буде трошки не так швидко буде розвиток, але по-другому, по-іншому на цей час у нас нічого не вийде. Касети класна штука, у кого є можливість освітити таку кількість і стілажей, або у кого що там, хто як приспособився. Моя задача не виростити там тисячі, мільйони рослин. Ну, скільки вже виростю, стільки і буде. Ну, на середину квітня вже хочеться вийти з квітами і торгувати ними. Дай Бог, в мене це вийде. Будемо спостерігати, як вони будуть зростати. Ось також я хочу зараз проливати, бо від стінок ось трошки вже відходить. Ну, земелька, ну, стараюсь не дуже переувлажняти, щоб, не дай Бог, не завелася чорна ніжка. Мої рослинки не падають, всі стоять. Ну, тоненькі, є тоненькі, так, тоненькі, бо мало дуже світла. Ну, такі у нас зараз часи. Маємо те, що маємо. Ще раз по поводу касет. Касети бувають конусні, ними зручно потім придавив, і рослинка вилізла. І ви ту рослинку зразу пересадили, можна пересаджувати в стаканчики. Я використовую такі на підрощування, а потім вже купую гарні стакани для продажу. І також касети бувають ось такі трошки мілкіші, з піддоном, такі більш квадратні. Тут також є маленькі отвори, але вони ось трошки більш, трошки менші, ніж тих конусних. Такі гарні, плотненькі ячейки. Вони вам будуть слугувати декілька років. Дивіться, вибирайте гарну касету. Якщо пальчиком ви надавлюєте і ваша касета геть так гнеться, прогинається, то вона вам, ну, дай Бог, один сезон разова, і ви з нею попрощаєтесь, надалі вона вам навряд чи буде слугувати. Про полив також дуже делікатно. Рослинки маленькі, тендітні. Я стараюсь не заливати їх і не бризкати, не пшикати на них, щоб їх, не дай Бог, не повредить, щоб вони були ціленькі. Ну, тако делікатно їх поливаю. По поводу підкормок. Так, буду додавати майстер 3 двадцятки. Вже наступний раз буду поливати з майстром. Це гарне добриво фірми італійської фірми. Дуже гарно працює і на корневу систему, і на зелену масу. Ну, всім раджу використовувати. Розкажіть, чим поливаєте ви свої малесенькі такі дріботні рослинки, чим підживлюєте, бо хочеться, щоб вже ж вони вже розвивалися, але також з підживленням завжди дуже-дуже обережно, лучше менше, чим більше. Хай вони трошки підтягнуться, потім ми їм Вже будемо гарнесенько давати добрива. Ну, петунія наша така не росте, звичайно, без добрива. Така квітка, яка багато дає квіток, ми її дуже любимо, пишна, яскрава, а ну, добрива, підживлення, обробки обов'язкові. Залог такого успіху і пишного квітування, то це підживлення цієї рослинки. Ось у мене є тут такий <laughs> не стілаж, такий козьол, <laughs> простим язиком сказати, на який розположила лампи. Моргає вже в відео, вибачте. І тут у мене ростуть під тим світлом, росте петунія. Це така першу садила, вона трошки більше. Гарні вже мають чорнобривці, оці такі антигуа, яка з великим такою бульбою помаранчевою. Вже треба також розсаджувати. Кермек красунчик стоїть, дуже гарно себе веде. Перша і друга волна. І там ще також кермек, і також петунія моя підростає. Ось остання крайня петунію садила. Ой, мабуть, тут є бумажечка навіть зберігалася, бо ті я підписувала збоку, а в цю клала оця така чешська петунія, біленька, дуже ходовий варіант. Біла продається дуже гарно. І вона така має такі волністі края мала. В тому році я нею торгувала. Мені вона дуже сподобалась. Росте швиденько, росте, швидко зацвітає, гарний набирає кущик. Ну, ось я її трошки пізніше висівала. Так, що тут ще? Айстри пробувала сіяти, перевіряла насіннячко своє айстри. Гарненько зійшло, жалко викинути, вже так і стоїть. Так, це калачики з Геліуса. Ось вони красунчики такі всі бодренькі, гарні собі зростають. Хай дадуть ще по листочку і вже можна буде їх пересаджувати. Маю ще помідори. Помідори це гноми, такі міні-гноми, гноми-гноми. Значить, ці помідори ми торгуємо ними в кашпо з плодами вже такі, вони мені мають вирости на травень місяць, на продаж. Чорнобривчики ще червоні підростають. І тут в мене ще є Блимає світло. Ще помідорчики, також гномчики. Ну, ось сидять тут. Так, тут краспедія вилазить, краспедія, красуня. Ось тільки я дуже ще хочу вам показати. Купувала. Ну, сподіваюся, що ростки будуть. Один є, було зазначено їх 100, є другий, може ще щось вилізе. Значить, що це? Ротики садові, такі яблучний цвіт. Ну, ось такі яблучний цвіт, маленькі, невеличкі, но не дороговато вони стояли. Ну, маю дві, ну, все якась третя. Ой, лізе. Ну, от бувають, нам продають і отаке насіння. Кучу грошей віддаш за насіння, кучу грошей за доставку, за почту, пересилка, а в итоге маєш дві насінини. <laughs> Бажаю вам гарних сходів, гарних рослин. На все добре. Пишіть ваші коментарі, як ваша петунія, чим ви її там поливаєте, як зберігаєте. Ой, такі часи в нас дуже важкі, але тримаємося. Все буде добре. Переживемо ще трошки і вже весна. І вже ось нашу петуньку ще трошки, і вже буду пікірувати свою красунечку. На все добре, мої дорогенькі, бувайте!